У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в місті Переяславі відбулася подія, яка назавжди змінила історію України. Богдан Хмельницький, очільник козацької держави, скликав загальну військову раду, щоб ухвалити рішення, від якого залежала доля всієї Гетьманщини. За шість років до того почалася визвольна війна проти Речі Посполитої. Українці боролися за свої права, за віру і за землю, але сили були нерівні. Козацька держава опинилася між трьома великими сусідами – Польщею, Османською імперією та Московським царством. У цій складній ситуації Хмельницький шукав союзника, який допоміг би втримати автономію та не допустити повного знищення козацької держави. Він був гетьманом, військовим керівником, але не мав законного права стати монархом, як того вимагали тодішні європейські традиції. У той час республіканська форма правління з конституцією здавалася майже неможливою, тому він шукав не абсолютної незалежності, а гарантій безпеки, союз, який би змінив його державу. Після тривалих перемовин, що тривали кілька років, Богдан Хмельницький вирішив звернутися до московського царя Олексія Михайловича. Його сподівання були прості – отримати військову підтримку, зберегти право козацтва і захистити православну віру. Московія тоді виглядала як природний союзник, спільна релігія, спільне походження, подібна культура. Проте у Москві це бачення сприймали зовсім інакше. Для царя важливо було не просто допомогти козакам, а приєднати їхні землі під свою руку. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в Переяславі зібралися козацька старшина, представники війська та посли московського царя. Богдан Хмельницький пояснив, що настав час ухвалити остаточне рішення, під чиїм покровом жити Україні. За словами сучасників, він поставив питання прямо: під чию руку хочемо бути? Чи під царя московського, чи під турецького султана, чи під польського короля. Більшість козаків підтримали союз із Москвою, сподіваючись, що це дасть мир та захист. Але вже тоді виникли непорозуміння. Козацька старшина вимагала, щоб московські посли присягли взаємно, як знак рівності сторін. Проте боярин Бутурлін, який очолював царське посольство, відмовився. Він заявив, що московський цар не присягає підданим. Це було перше тривожне попередження про те, що Москва бачить в цьому союзі не рівноправність, а підкорення. Оригінального тексту угоди не збереглося, є лише кілька різних списків, створених у Москві, з неоднократною кількістю статей. Усі вони однобічні, бо не містять української версії документа. Умови, які гарантували автономію Гетьманщини, існували лише в царських грамотах і навіть вони часто порушувалися. Уже сучасники писали, що московські чиновники прикрашали події, приписували собі заслуги і подавали бажане за дійсне. Попри це, Переяславська рада не означала остаточного злиття України з Московією. Це був військово-політичний союз у складних обставинах. Хмельницький прагнув зберегти державу і народ, а не втратити їх. Однак уже за кілька десятиліть цей союз перетворився на інструмент підкорення. Москва поступово обмежувала права козацької автономії, вводила свої порядки, ставила воєвод у міста, а згодом узяла під контроль фінанси та дипломатію. У радянські часи Переяславську угоду називали возз'єднанням українського народу з братнім російським. Але сучасні історики доводять, що це було політичне зближення, вимушене обставинами, а не акт єднання народів. Хмельницький шукав порятунку для Гетьманщини, а отримав нову залежність, яка через роки обернулася втратою самостійності.
Та навіть через століття Переяславська рада лишається одним із найскладніших і найсуперечливіших моментів нашої історії. Для одних це спроба врятувати державу в час смертельної небезпеки, для інших це початок тривалого шляху втрат. Але головне пам'ятати, що тоді, як і тепер, українці прагнули одного – мати свою землю, свою владу та жити вільно.